І хотілося б, як ми й домовлялися, розпочати з простої теми сприйняття 9 травня, дня, свята чи просто дня та свята, жителями Сходу України та Заходу України. В чому така різниця в сприйняттях?
Ну, різниця вже історично склалася. Скажімо так, 9 травня завжди сприймалося доволі позитивно в всіх регіонах України, але завжди були якісь нюанси та акценти. Ну і зараз вони, звісно, посилились відповідно до загострення політичної ситуації. Ну, скажімо так, відмовитися від цього свята українці не хотіли всі 20 років незалежності, і ситуація не змінилася.
Тобто зараз вони також не хочуть відмовлятися від цього свята, і це нормально, на мою думку.
Це нормально, але треба розуміти, що 1 травня, більшою мірою, і та 9 травня, це свята, які за 20 років незалежності, хоча й були офіційними, вони стали такими додатковими вихідними днями. І це, ну, про це треба говорити дуже відверто. 1 травня, безумовно, такими залишилось і, мабуть, залишиться ще на довгі часи. А 9 травня все ж таки мало дуже велике політичне і історичне навантаження, тому ця тенденція його меншою мірою торкалася. Відповідно, це свято, чим старші люди, тим більше акцент на тому, що це свято важливо для них, воно є значним і так далі. Але це одне з двох свят, які є в цій країні, День Незалежності і 9 травня, які мають найвищу вагу для населення країни. А стосовно регіональних розбіжностей, ну, завжди на Заході існував певний акцент в ці дні на тому, що для встановлення історичної справедливості треба більш диференційовано підходити і визнавати не лише ветеранів, які були в лавах радянської армії або партизанського руху, але й приймали участь за визвольну боротьбу в межах Західної України, і там різні угруповання, ті, кого зараз називають бандеровців, хоча там і отряди Мельникова, і інші загони, які були, скажімо, партизанськими, і за певних історичних умов приймали участь або на стороні польського супротиву, або радянського.